Радо представляємо, до нас доєднується Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Вітання, пане Тарасе.
Так, доброго ранку.
Отож, в Бухаресті промисловий форум НАТО розпочинає свою роботу. Про озброєння лише будуть говорити, чи не тільки? Які важливі теми загалом піднімаються на подібному форумі?
Ні, ну теми можуть бути різні. Питання, де результати. Тут же все впирається в гроші. Впирається в гроші, в інвестиції в оборонку, інвестиції в українську оборонку, тому що ну неспроможна оборонна промисловість європейців працювати як українська оборонна промисловість. Тому можна 150 разів говорити, як вони говорили. Тут питання в тому, гроші де, коли вони будуть. І розуміння того, що українська оборонка найбільш спроможна реалізовувати ці проекти. Ми зі свого боку повинні відкривати експорт для того, щоб інвестиції заходили в нашу оборонку, і забезпечувати просування наших товарів через кредитну агенцію, експортно-кредитну агенцію за кордон, страхування військових ризиків. От що ми повинні робити. А так, ну ми вже 150 разів бачили такі форуми, які нічим не закінчувалися, тому що питання гроші де?
От якраз, пане Тарасе, про експорт ви згадали. Ми цього тижня в наших ефірах вже говорили про те, що президент України анонсував про те, що Україна буде експортувати українську зброю. Зокрема, він анонсував візит американської делегації щодо угоди про виробництво дронів. Якраз очікуємо на таку делегацію США, яка має приїхати до України. Наскільки зараз важлива є така співпраця, зокрема, в спільному виробництві зброї?
Ну, тут питання в форматі, тому що я бачу теж хитрувату позицію наших партнерів: віддайте нам інтелектуальну власність, ми будемо у себе виробляти і вам експортувати. Ну, така собі позиція називається. <laughs> Нас цікавить інвестиції конкретно в нашу оборонку, закупку від українських промислових підприємств, особливо з боку Сполучених Штатів Америки, для того, щоб це був такий знак якості для нашої зброї, тому що це, ну, це вважаєте до ціннику ще там плюс 100-200% на зовнішніх ринках. Тому що інші формати, ну, не дуже нас цікавить. Ну, в принципі, оборонна промисловість Сполучених Штатів Америки зазвичай йде на співробітництво з тими країнами, які мають зразки зброї, і можна говорити про спільне виробництво. Ну, наприклад, от всім відомі джавеліни. Так, у нас же відомо, що це взагалі американська зброя, а це в дійсності шведська розробка і спільна шведська-американське виробництво. Те саме стосується лавів, це теж шведська, британське, наприклад, виробництво і багато чого іншого. Тому ми повинні прагнути до рівноправних стосунків в тому числі з оборонними корпораціями Сполучених Штатів Америки, максимально лібералізувати експорт зброї по всіх позиціях, де тільки можливо, тому що у нас дуже багато недозавантажених підприємств через відсутність замовлення. Підприємства руйнуються, закриваються, люди тікають за кордон. Ми втрачаємо компетенції, втрачаємо величезний потенціал, який ми повинні реалізовувати. Тому сподіваюся, що буде все ж таки розуміння, в тому числі з боку американської сторони, що ці такі схеми, коли ви віддаєте нам права інтелектуальної власності на технології, які оплачені українською кров'ю, а ми вам будемо це потім експортувати, воно тут не підходить.
Пане Тарасе, поговоримо також про міжнародні новини, зокрема про Сполучені Штати Америки. І у своїй соціальній мережі Truth Social президент Трамп привітав американців зі своєю перемогою рік тому. Так, отож, є привід поговорити про рік президентства Трампа, як саме він відзначився, зокрема саме в українському питанні.
Ну, року ще немає, він вже став президентом, це він привітав з обранням, а президентом то він став все ж таки <laughs> 20 січня, ще року немає.
Привітав з обранням, так.
Ну, я вважаю, що це якраз за президента Трампа України є шанс отримати кордони 91-го року військово-політичним шляхом. А чому це так? Тому що, на відміну від попередньої адміністрації, у Трампа є фундаментальне протиріччя з Російською Федерацією щодо нафти та газу. Росіяни хочуть зняття санкцій з себе, продавати нафту, газ в Європі. Трамп цього не хоче, тому що сам хоче продавати нафту та газ в Європі. І ми бачимо, що ці процеси ідуть. Просіла ціна на нафту, і російська економіка одразу ж почала відчувати величезні труднощі по всіх галузях, які тільки можливо. А на відміну від попередньої адміністрації, адміністрація Трампа не робить жодного зауваження і не накладає на Україну жодних обмежень щодо ударів по нафтогазовій, та енергетичній інфраструктурі Росії. Навіть якщо здійснюються удари по об'єктах, які навіть мають акціонерів, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки, як це було по Каспійській транспортній системі. От буквально на днях СБУ нанесло удар по порту Туапсе. Він чим відрізняється? Тим, що удар був нанесений в тому числі по танкерах, які там були присутні. А це реальні санкції проти тіньового флоту. Тепер всі будуть розуміти, що Є великою помилкою думати, що надсилати суда до російських портів є безпечною темою. От я теж бачив вчора супутникові знімки з цього порту, чогось там нікого немає. Цікаво, що трапилось. І знову нам ніхто нічого не говорить, не компостує мозок стосовно цього. Далі тиск Трампа на європейців щодо того, щоб вони витрачали більше грошей на оборону, вже має свої конкретні результати. Вони витрачають більше грошей на оборону, а в тому числі на Україну, та багато чого іншого.
Пане Тарасе, дуже дякуємо вам за вичерпні відповіді.
Дякуємо.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, сьогодні до нас долучався.